Допуская существование страны, где фактически разрушена судебная система полностью, вот мы просто не имеем ничего, ничего светлого впереди.
Переходимо до Комаровського. У нас нічого світлого немає, нічого світлого немає, і Комаровський про це згадує, згадуючи водночас.
Или мы это восстановим, или мы погибнем. Все, так что решаем. Поэтому, ребят, просто главное для каждого из нас расставить приоритеты. Расставить приоритеты. В какой стране вы хотите, чтобы жили ваши же дети? Жили или выживали? Как вы хотите, чтобы в стране ваши дети смогут чего-то добиться? Только тогда, когда у вас будут связи или деньги, или когда они смогут реализовать свои таланты. Вот это то, о чем и надо думать. А мова и вера – это личное дело каждого.
Комаровський не може, не може в будь-якої можливості, за будь-якої нагоди нагадати, що армія, мова, віра – це не то, до чого нам треба звертатися, що це що-то погане, для того, щоб аудиторія, яка приєднана до Комаровського як до доктора, педіатра, і яка довіряє йому як доктору-педіатру, приєдналася до його рускомірської сраки.
Вы посмотрите, мы таки богатая страна, мы богатейшая страна, только почему мы так херово живем?
Потому что э, мы же никогда не обсуждали. Ну а что, у нас же разве были лозунги там типа м- экология, семья, дети, здоровье, недра? У нас же армия, мова, віра.
Комаровський, якщо його слухати, ну, хоча б декілька інтерв'ю, то він постійно, він постійно спускається до цього нашу, що це армія, мова, віра. Він постійно знецінює питання мови, віри, армії. В той момент, коли Росія проти нас воює, і ми зараз поговоримо про те, що виявляється, це ми винуваті, що ми напали на бешену собаку, а не бешена собака виновата. І ми не так готувалися, і взагалі з нами все не так, і взагалі все це організувала Америка за думкою доктора Комаровського. Але е, я тут побачила, чи ви мені надіслали, я вже не пам'ятаю, звідки я побачила цей заголовок, скоріш за все, з якогось нашого чату, в якому от срочно, чим больны Трамп і Зеленський. Я послухала, чим вони больны, нічого цікавого, нічого цікавого, але ну, за будь-якої нагоди Гордон і Комаровський намагаються відпрацювати і знецінити тему української мови. Хоча, знову ж таки, мова є основною складовою ідентичності. І що роблять мускомірці? Це переконують всіх, кого вони можуть переконати, що це неважлива складова, що від цього треба відмовитися, що вона нічого не визначає, і знецінювати питання мови треба постійно. Вони не втрачають можливості. Дивіться, як починає цю тему е, Гордон.
Вот вы говорите о бешеной собаке. Сейчас я вас допеку.
Да давай.
Достану до печенок. Почему, зная, что собака бешеная, вы говорите на собачьем языке?
Ну, ви ж бачите, що Гордон подає своє запитання таким чином, щоб у Комаровського зразу було дуже багато приводів сказати емоційно, що ти мене ображаєш, тому що я хочу захистити цю мову, бо це мова моєї матері. Для чого, для чого це відбувається? Для того, щоб вся аудиторія, а Гордона дивиться саме така аудиторія, мала цей козир постійно відповідати про те, що вони говорять на русском языке, тому що це язык матері, і їм взагалі появу української мови ампутують, ампутують повністю, тому що подають цю тему саме через такий захід.
Для меня вот то, что ты сейчас сказал, звучит как прямое оскорбление.
Так.
Потому что это язык моих родителей.
Я же сказал, допеку вас.
Да, да, это язык моей мамы.
Боже, він зараз заплаче. Це язык его мамы. Как вы можете так оскорблять русский язык? Боже, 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 Боже. Ну,
Это для меня трагедия. Это реальная трагедия. И не только для меня. Поэтому язык, на котором говорить, это вообще не собачье дело. Понятно? Это личное дело человека. Каким богам молиться, на каком языке говорить, какую женщину любить и каким способом любить женщину или кого-то еще. Это личное человеческое дело, пока это никого не касается.
поки це нікого не стосується. Але чого ти постійно згадуєш про мову, армію, мову, мову, віру, коли тобі треба щось принизити? Чому ти постійно знецінюєш питання ідентичності, яка проявляється, зокрема, через мову? І ти говориш, поки це нікого не касається. Ти лікар. Якщо я прийду, наприклад, з дитиною до лікаря, що не здатний говорити з моєю дитиною українською мовою, то це касається, тому що дитина не зобов'язана знати російську мову, особливо зараз, уже в той період, коли ми вийшли з-під з-під оцього іга руської, е, е, домі, русского домінірування. Але, але вони продають гіпноз курям. По-перше, продали, що русскоязычных обижают, оскорбляют, это не ваше собачье дело, это вообще язык моей мамы. Далі включається повний гіпноз.
Русский язык не принадлежит Путину, он его не приватизировал, не принадлежит России. России еще не было, когда была Киевская Русь.
І, і Комаровський аж так, аж вони так відіграють цю сцену, вони ж, вони ж насправді цю тему проговорюють не для того, щоб її проговорити. Вони насправді її проговорюють для того, щоб вчергове прочитать методичку аудитории, которая потом будет говорить, русский язык не принадлежит России. И вообще русский язык – это место, через которое я могу получать информацию от этого мира.
Дальше. Язык – это средство общения и средство получения информации. Русский язык как средство общения дает очень много преимуществ. Как средство получения информации тоже.
Русский язык как средство получения информации дает очень много преимуществ. Якщо ти чуєш контент русским язиком, то, скоріше за все, це піздьож. Тому що найбільше піздіжа в інформаційному просторі світовому саме російською мовою. І, до речі, подивіться, сьогодні в моєму етері спікери, ну, крім Піздецюка, говорять на чистейшому русском языке. І це є маркером того контенту, тієї інформації, того, як вам сруть в голову. А доктору Комаровському можна сказати, що якщо вашу маму неприроднім способом зґвалтували, ви ж не будете жити з тим, чим зґвалтували вашу маму, тому що це вот ваша мама. Ваша мама обрала цю мову, тому що це був диктат. Але насправді постійно відбувається зґвалтування української аудиторії, які постійно розповідають, що українська мова нічого не значить. Їй постійно розповідають, що ми якісь не, не такі, що ми що-то вимагаємо, незрозуміло що. Вони постійно роблять все, щоб та аудиторія, яка до них приєднана, знаходилася у цьому упаскудженому стані, упослідженому. Вони це постійно роблять. І більше того, вони далі на чистейшому русском языке пиздежа починають розповідати альтернативну історію. Ну, зокрема,
Был такой двухпартийный развод, когда сначала там республиканская партия ввела нас в Будапештский меморандум, а потом демократическая партия подхватила это знамя и вела Украину э, как бы по пути вот к тому, к которому мы пришли.
виявляється, нас по пути, к которому мы пришли, к тому, к которому мы пришли, привела демократическая партия. Говорить це аудиторії своїй, до яка приєднана до Комаровського, Комаровський. Він нічого прямо не говорить. Він не говорить, що це Американська демократична партія і республіканська партія привели Україну до війни з Росією. Він про це не говорить. Він говорить, що от нас взяли і привели. Він, він не називає, що, куди привели, але, ну, очевидно.
Вообще то, что мы сделали три года назад, мы им поломали все карты. Они не, никто же не планировал, что будет так.
А какие у них были карты?
Им надо было очень сильно ослабить Россию, допустим, на том этапе, да. Но они же очень здорово постарались, ну, чтобы все это началось.
Они постарались, чтобы все это началось. Знову ж таки, нічого не уточнюється. Комаровський не говорить, що это началось. Они, американцы, постарались, чтобы все это началось. Они хотели ослабить Россию. Знову ж таки, іде Взагалі, ну, Комаровський просто їбе в голову аудиторію, яка його слухає, тому що це не Росія активний агресор, який заходила, що в дев'яностих їбала Кучму, розповідаючи йому, що Крим наш, що на початку дев'яностих, ще до Кучми, коли Кравчук був уже, колихали Крим з надією на окупацію, що всі нульові інформаційна politeka була побудована навколо того, щоб нас вернуть в стойло, що перед виборами Януковича Ющенка до отруєння ще, а, ні, здається, вже отруєння а, відбулося, коли Путін приїжджав і говорив: "Голосуйте за Януковича, у меня с вами прямая линия", і годину розповідав українцям, як їм треба проголосувати за Януковича, і що он, может быть, даже пойдет когда-нибудь в президенти України. Йому ставили таке запитання. Піховшек про це говорив. Ні-ні-ні, це все не Росія діяла для того, щоб окупувати Україну не напряму, а потім уже пішла з прямою воєнною окупацією. Це нас подвели к этому С Ш А, потому что они хотели ослабить Россию. Це говно вкладає доктор, єбучий доктор.
Много-много лет я рассказывал о том, что не надо дразнить бешеную собаку. Это никак не оправдывает бешеную собаку. Но мудрость говорит в том, понимаешь, что дразнить бешеную собаку не надо.
В дев'яностих роках заходили з намаганням окупувати Крим в дев'яносто четвертому році. Хто дразнил бешеную собаку? Мы дразним бешеную собаку своим существованием. Але Комаровский говорит: я не оправдываю бешеную собаку, но мы же дразнили, мы же не готовились. Нас Америка взяла и науськала, науськала, науськала.
Украину много лет сознательно наускивали, а мы сознательно наускивались.
Ну, короче, оце доктор, больной на голову, реально. Ну, реально, у, е, типу, треба бути абсолютно не в контексті того, що відбувається в Україні, і того, що ми завжди були колоніальним інтересом Росії, заперечувати це і розповідати, що виноваты С Ш А, которые нас наускивали, що ми как-то там дразнили эту собаку, а вот, ну, а русский язык вообще ни в чому не виноват, тому що це язык моєї мами. А те, що це інструмент, яким нас постійно окуповували, і це інструмент окупації, в тому числі в моменті цього інтерв'ю, коли два гандона на русском языке пиздят, це інше питання. Ну я не така інтелігентна, як доктор Комаровський. Он очень порядочный человек. Он за светлое будущее. За вибори. За вибори. Про вибори ми ще потім поговоримо. Давайте про, е, до речі, от, доктор Комаровський, эту катастрофу надо заканчивать. Розумієте? Але ну, не тільки Комаровський ж розповідає, що це все С Ш А наш, нас науськали, і вони обережно, вони не говорять це, вони так говорять для аудиторії, що аудиторія може здогадатися, що вони мають на увазі, але напряму це сказати не можуть, ну, тому що це стаття. Да? І тому вони от це от.
Не Америка ли поощряла а, Украину к войне? И давала эти деньги не для того, чтобы Украина процветала, а чтобы она выстояла.
Та ти що? Америка давала, щоб вистояла, деньги, і це проблема? Тобто те, що Америка давала нам деньги, щоб ми вистояли, в этом проблема. Тому що Америка не давала деньги, щоб ми процвітали. А де тут Росія? Як ти бачиш, щоб ми тут процвітали в момент, коли Росія нас закидає бомбами щодня? Это Америка. Не Америка ли это? Не Америка ли это?
Не Америка ли поощряла а, Украину к войне?
Не Америка ли поощряла Україну в війні? Давала нам деньги на то, щоб ми вистояли. А треба було не давати, щоб ми впали. Ну, баумейстер, ну, ну, ну.
Администрация Байдена сделала все возможное, чтобы подтолкнуть, а, накрутить вот это вот хайпом, а, храбростью, решимостью Украину в первые месяцы войны. А теперь Трамп говорит: ну что ж, расплачивайтесь,
А тепер нам розплачуватися треба, тому що нас накрутили хайпом. Нас накрутила Америка хайпом. Не ми самі себе захищаємо, самі себе. Не ми вийшли. Ні, нас Америка хайпом і дала денег на війну, на те, щоб ми вистояли. І це проблема. І баумейстер може це сказати, тому що у відповідь йому ніхто нічого не поставить, ніяке запитання. І не скаже: "Дядя, ти куку?"
это деньги, данные на войну. И деньги, данные системой, которая поощряла войну тоже, которая несет соответственность за то, что война началась.
Ну, як ми бачимо, перетікаючи говно з одного в інше, насправді оця історія про те, що це Америка, це Україна винуваті, там, ну, Росія, звісно, може бути где-то там, але так чи інакше, ну, дивіться, Комаровський не точно, не, не до кінця виносить Росію за дужки. Він говорить, що це скажена собака. Він говорить, що скажена собака, але наша відповідальність, що ми її дражнили, а Америка нас науськивала. Баумейстер взагалі виносить Росію за дужки. Він говорить про те, що от Америка нас, що-то там, заставила нас повірити в себя. І оце все. І насправді ця вся історія, вона ж несеться. Цю історію підміни, розуміння ситуації в моменті, в моменті, коли війна триває, вони вже переписують. Вони вже її переписують, і є аудиторія, яка вже в це вірує. І це аудиторія, яка буде потім голосувати за дружбу з Росією. Цю ж аудиторію вирощують.